У Кабміні довго не думали і ще раз ухвалили постанову про затвердження наборів продуктів харчування, непродовольчих товарів та наборів послуг за двотисячний рік. Вартість споживчого кошика на сьогодні складає тисяча шістсот одинадцять гривень сорок вісім копійок, що відповідає прожитковому мінімуму. А це, наприклад, п'ять з половиною грамів гречки, нуль цілих шість десятих яйця, п'ять грамів сала та дев'ятнадцять грамів риби на день. Дорослому населенню не передбачені кава, чай, какао, соки. Без цього, вважають, можна цілком обійтись. Також немає алкоголю.
До сих пір невідомо, які методики використовуються при формуванні цього кошика, тому що в одному випадку використовуються дані двохтисячного року, в одному випадку використовуються дані дві тисячі восьмого чи дві тисячі дев'ятого року. Тому йде якась, ну, мені так видається, що це йде просто якась, ну, маніпуляція для того, щоб створити якусь видимість того, що е, робиться якісь зміни.
Жінці у мінімальному наборі предметів гардеробу передбачені п'ять трусів на два роки, а пенсіонерці – на три. Бюстгальтерів – два на два роки, чоловіку одні плавки на десять років. Непрацездатному таку розкіш взагалі не передбачили. Власне, як і жінкам, що не працюють, купальник. Пан Іван – інженер.
Десь кажуть, яка влада, така й держава.
Каже, купує на рік десять-п'ятнадцять штук трусів.
Ну, це вони, напевно, ходять, бо вони дуже бідні. А я такий трошки багатший, купую більше.
А ще уряд запланував для чоловіків одні штани на чотири роки, светр на три роки, для жінок три пари панчіх на рік.
Грибниця також дуже потрібна.
Мар'яна з таких цифр просто сміється. Жінка витрачає тільки на капрони дві-три тисячі гривень у рік.
двадцять, тридцять. Залежно які, яка якість. Да.
А не три?
Ні, не три.
Бачите це пальто? Згідно із розрахунком Кабміну, його я маю носити наступні вісім років. На духовне та культурне збагачення влада нам виділила аж одинадцять гривень у рік. Скажіть, що у вас є за одинадцять гривень?
За одинадцять на, на, ба, на касі нічого немає за одинадцять.
А які ціни взагалі? На сьогоднішні сеанси, до прикладу.
На сьогоднішні сеанси тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят.
За цілих одинадцять гривень не те, що кіно не можна подивитись, але навіть кави у кінотеатрі випити.
Ні, не може бути кави за одинадцять гривень.
А за скільки?
тринадцять гривень. Де ви в місті бачили каву за одинадцять гривень?
У списку предметів санітарії та ліків передбачені вата, бинт, валідол, валеріана, йод, зеленка, вітаміни і гірчичники. Цікаво, що тюбик дитячого крему має служити цілий рік усій родині. Але є й приємне – українці можуть ходити у перукарню не чотири, а шість разів на рік. Чому споживчий кошик не має нічого спільного із економічними реаліями? Із цим запитанням вирушаємо до експертів.
Ринку уже на Не можна мати, не можна сподіватися, не можна робити реформи, коли така низька заробітна плата. Немає мотивації, немає стимулу для того, щоб дійсно суспільство було готове до реформ, було, підтримувало ці реформи, ну і сподівалося на якісь результати.
А ще уряд передбачив на кожного українця нуль цілих дві десяті фото у рік, але чомусь забув про памперси та інтернет, традиційно все списуючи на війну. Мешканців Івано-Франківська такі цифри не обурюють, а навпаки викликають усмішку. Люди все частіше бажають і уряду, і президенту, аби вони жили на такий повний кошик.